Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене рибні палички. Готую їх з філе пангасіуса. Воно має великий попит серед населення. Я його купляю в магазині вже без кісток. М'ясо цієї річкової риби надзвичайно смачне, поживне і м'яке. Воно не має яскраво вираженого смаку, тому мені дуже підходить, коли потрібно нагодувати дітей рибою. 800 грам філе пангасіуса. Можна використовувати філе будь-якої риби. Нарізаю невеликими шматочками і відправляю в блендер. Перебиваю в блендері, роблю рибний фарш. Можна купити вже готовий фарш. Це вже в кого що є і кому як зручніше. Висипаю фарш в миску. Додаю одне яйце, 50 грам вершкового масла. Я його зразу дістаю з холодильника і натираю на малій терці. Солю і перчу за смаком. Далі додаю 2 столові ложки крохмалю. Все гарно перемішую. Далі фарш розкладаю в силіконові форми, роблю такі прямокутники і відправляю в морозилку на 1,5 години. Це роблю для того, щоб фарш зверху підмерз, а середина не замерзла. І наші рибні прямокутники гарно тримали форму. Можна, звичайно, додати більше крохмалу чи борошна і зразу зробити рибні палички без морозилки. Але мені так зручніше. Так можна навіть приготувати тільки частину, а частину залишити в морозилки. Готові палички дістаю з морозилки із форми. В мене вийшло 12 рибних прямокутників.
Далі противень застеляю пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. Можна, звичайно, і без нього, але противень потрібно змастити олією. Спочатку рибні палички обвалюю в борошні, далі в яйці, а потім в паніровці і викладаю на противень. Випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці 40 хвилин. Але час випікання може відрізнятися, бо духовки у всіх різні. Рибні палички в духовці збільшуються в об'ємах, але після того, як дістаємо з духовки, вони осядуть, тому не лякайтесь. Далі готові палички викладаю на тарілку. Можна такі рибні палички обсмажити в олії. Дуже смачно з соусом тартар, але можна використовувати будь-який ваш улюблений соус. Це дуже смачно, тому рекомендую приготувати. Дякую за увагу. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!